Україна закипає 4 липня. Готуйте сковорідки, бо яєчню скоро можна буде смажити просто на асфальті. Так, це не сон. Пекло знову на канікулах у нас. 4 липня температура підніметься до плюс 36 градусів, а ви як хочете. Хоч в морозилку, хоч у фонтан із головою. Поставте лайк, якщо ваше обличчя вже прилипло до подушки, а розум до кондиціонера. А в коментарях напишіть: «Спека, відпусти». Може, вона почує. Центральна і Південна Україна. Тутешні люди тепер офіційно називаються смаженими грінками. Миколаїв плюс 36 градусів, Кропивницький плюс 34, Черкаси плюс 33, ви ще тримаєтесь. Захід країни – єдиний регіон, де не пекуться. Львів, Рівне, Луцьк – плюс 21, плюс 25 градусів. Вітаємо! У вас ще є шанс вижити без кондиціонера та крижаного душу. Київ готується стати новим Каїром, плюс 30 градусів і жодної хмари. У метро хочеться залишитись жити. Назавжди. Одеса, Херсон, Миколаїв. Курорт, кажете? Ні, це піч для тіла та сауна для мозку. Запасайтесь віялами, водою і самозаспокоєнням. Порада від саркастичного синоптика. Замість крему від засмаги обгорніться фольгою.